Привіт!
Привітик! Ми сьогодні пішли в ліс по гриби. Сьогодні субота, яке, 30?
1 липня.
А, вже перше. Так, ми ще не ходили цього року до лісу. Так, і тепер ледве визбиралися.
І сьогодні, 1 липня, ми знайдемо гриби.
Від обіда. Ну, вже два знайшли, но голубінки.
<laughs> Може.
Так, показуй, яке ми знайшли тут. Якісь чудні гриби.
Яке? Я навіть не знаю. На вигляд, як щупальце виглядає.
Червоні. А ну тут покажи зірочку червону.
Фе. Всі на язик похоже. Та я зірочку сю покажу. А що ще одне є?
Угу, тут.
Фе. Якби вона. А де ось? А так якби її останок пішов у другий бук.
Ну давай путь, бо мене комарі кусають.
Та завжди. От.
Ідіть. Пані Ліна, тут без мене позбирали всі гриби. Але я один під листочками знайшла.
А чого його половинка одна туй, а друга тамка?
А ні. Він об'їдений. Може, хтось копнув. Ну, да, йди.
Ого. Так.
Да, куди мені? Сюди, туди. Всі голубинки позбирали.
Я теж туди. О, перышко.
О, я знайшла одну, дивись, яку файну, Ліля.
Хвостики валяються.
Дивись, яка файна.
Не.
Та й тут дві маленькі. О, а може це білі, то ти люті. Беремо, будемо жарити.
Я хочу маченку.
Ну, з білю можеш і з тим чинити. І з чесничком. От і ще одна голубінка, ти її не видиш, ти знімаєш.
Шикарно. Я хочу гриби на мачанку, а не
А де там ще голубінки, да? Давай, коні.
твої білі.
Та гриби, та що, покажіться гриби. А де тут голубінок є? Вау, яка файна. Але майже гнила буде. Ну, капець. Я думала, що файна. А вона не дуже. Так, ну давай.
Ой.
Допомагай мені, давай руку. О, а то що за?
Може.
Я на чотирьох буду лізти. А що це за гриб? Фу, воняє.
А це що таке жовте?
Що то? А ну, пробуй.
Що пробуй?
Я знаю, що пробуй. Хоч подивимося сюди, йди сюди.
Пробуй. Кусати буду.
Ти якийсь теж. Та може, якийсь недобрий.
Ага, ага.
А тут що я знайшла? О, ще одну голубіночку. Десь яка гарна.
Яка вона стрьомна.
Як стрьомно.
Та що вона й зелена?
Зелена, сама файна. Та як ти тут тепер зелені пропускав? Ліля.
Ні.
Зелені то май молоденькі голубіночки. Ну, як ти тут? Лише розові не є. Червоні. То гнила вже.
Я ромашку знімаю.
Так, ти йди туди, а я туди.
Ага, ти направо, а я наліво.
<laughs> А що, ти май погано, ти корчі.
Думаю, там грибу знайти. А я знайшла.
Ага. Жди. Що все таке? А, там ніч. Мені ся вже гриби привижають. А то просто коричневі
На сьогодні ще нічого не знайшла.
листя. Ви нічого не чули. Знайшла.
Так, горі.
Так, давай з розгону. І го! Го!
О.
Клас.
Спортивно. Гриби ви де? Скажіть.
Вони тобі не відповідять. Вони мені скажуть.
Хто позбирав? Мені не лихо.
Ой. Ну так, треба було збоку покласти, написати це Оксані. Або блогерці. Клас.
І в норі отако орусо.
Ні, та Я тебе сюди покликала.
а перед ним то. Ну, та я хитра.
Так, все, мій гриб.
Я го з'їм.
Так.
Я. На, все твоє.
<laughs> Я. Звісно ж. Мам.
Туди вже ходили, що ти повалила? Туди не йди. Я пойду туди, куди вони ходили. А що ти нагребли тільки? А така я. На смак.
Да. Як гриб нормальний.
Ні, це лисичка.
Сирий.
А може не є лисичка? Ой, у нього щось молоко тече. Ні, це сироїжка, диви. Диви, кілько молочка натекло, йди покажи на відос. Будемо пити молочко. М? Фу. Фу, гірке. А може отравне? А може я откушу? Ну, не дуже. Ай, ну, яке там шапочка стовпить. Ні, то отравний гриб.
Але він файно виглядає. А може не травний? Та де, я думала, травний, а це настоящий. Не добре, я ся за ним вернула, Ліль. Ідім пароша шукати. А ну покажи. Та йди сюди, близенько. Я лінувалася за ним іти. Ну це справжній. І пахне. Ні?
Угу, пахне.
Ну, а ну йдім тут шукати. А ну. О, диви. Дві аж, Ліль.
Угу.
Диви. Ми яка манюся. А де всі поїм. Капець би не було. Ну, покажи, що там дві. А тут, а тут, тут.
А що капець?
Капець би не було, бо я тут се наїла. То може максимум дві.
Угу. Ну а що ти вже тільки їш?
Другу доїдаю.
<laughs>
Звідки я вижила?
Капець, ти їх так любиш.
Бляха. Яке ж було, так загнило. Та не що люблю, а думаю, що може корисне. А може ні. Кидай геть.
Недобре воно.
Ну, таке. Не дуже вкус. Ще не прийшов на нього голод.
Та той пароша не буде його. Опавш.
Голод буде для лінивих людей.
Що ти про голод начала?
Або я кажу, їсти сироїжки. Я маю що їсти. Ходім. Так, я знайшла ось тут грибочка. Але він такий великий.
Угу.
Буде лише на сушку. Так. Такий великий.
Так, мама знайшла два гриби. А цей величезний, цей манюній.
Ну, кучу білих.
Але теж класний.
А ну покажемо, чи не гниленькі. Це пароші. О, Лілічка вже зірвала. О, це молоденький, піде на мачанку.
А не зірвані мої.
<laughs> Ну, вже в нас є скільки? Шість. Це родити другі. Ну, а, дивіться, не гнилий, о, все нормальний. Йдемо ще шукати тут поблизу.
Угу.
У цій красі. Це краса.
Як його не взяли?
Що не взяли? Люди не побачили?
Такого великого.
Ростуть дуже швиденько. За годину сантиметр грибика.
Ага.
Ну, не все так ходити.
Факт.
От би зашпотатися об гриб.
От би ще хоч п'ять і буде. Можемо йти домів.
Угу. Йой, шнурки.
Миш!
Іду.
Диви, який файний, Миш. А, цілувати го мож. Ну, ось, Миш.
Да, дві мушки ся так любили на ромашці, што...
Я цілував би го.
Ага.
Козарика, дивись, який файний.
Мам, Так любила ся, што впала з ромашки.
піде на... Ні, не тобі дурості в голові. Де гриби збирай.
Фест. Такі файні червоні були.
Червоні мушки мають бути фест пекучі.
<laughs> Да, жаркі.
Не заблудимося, ні?
Ні.
Я не дуже добре знаю, як пойдемо на ремітку. Ми вже день кульок назбирали грибів. Тоді точно два назбираємо. Я не знаю, чогось ми дуже долу йдемо. То не случайно не в ремітку?
Ні, ні, ми так і подималися перше.
А Боря як ішов з тобою? Сюди йшов? Там якісь...
Ой, не помню, куди він йшов зі мною. Ну, треба би всі корчі, я б хотіла.
О, я знайшла дві голубінки, ура, ура, ура! Ліля, диви, які три даже.
Угу.
Іди покажу.
Ну, то не гриби.
Бо я їх люблю. Ну, такі маленькі.
У таких темних корчах теж може щось бути, ні?
Хіба що, Лілечка, козарі.
Ні, а кучмугомбу ми якось знайшли.
А, ну, то
може би провірити їх одним глазиком.
Лиш я вже не пам'ятаю, де то було.
Я йду подивлюся.
Я, ну, ти май добре знаєш.
Ха-ха-ха.
У таких от темних, ти що? Я щось ми це не вірю. Ідім. Ми по дорозі йдемо і шукаємо. Ліля, мені ся каже, що ця дорога на ремітку.
Блін, тобі й та друга ся казала, що вона на ремітку.
Такі ходять, тут страшно ходити. То точно це ремітка, а?
Блін, ну то тоді не знаю.
Куди туди?
Файна доріжка.
Ну файна, а як ми не туди підемо, то доріжка всюди веде. О, ні, я переживаю. Нічого не видко, бо з тої сторони видно, що там ремітка.
Ну, ми йдемо в другу сторону.
Щось то там біліло. Ні, які жирні, аж три. Іди покажу.
Ну, да.
А, одну много блистить. Буде на насіння, а дві молоденькі. Так. Ладно. О.
Це майже грибне місце. Бач, би здалеку бачили. Ну чому воно таке? А де голубінка є? А грибу нема. Мітку якусь ми чиюсь знайшли. Я таке замічала много. Такі є позначки. Треба кругом походити. Може, гриби будемо знайти. А вдруг случайно один се заспатаємо.
Ну, я надіємось, надіємось.
На, пикай там.
Живчик.
Тьфу, блін. Тьфу. Бутилка була в то, блін, Ліля.
Не пити, значить.
Ай, яке гірке. Ти знаєш, Ліля, лучше не пити тобі води.
Бери.
Вона ся набрала тої гурчиді.
Добре.
Із білю.
Та вилий тоді.
У мене будуть тепер Опухлі губи, як у тих панійок, блін.
Та вилий, та що ти закрила?
Та не буду мусор.
Поїхали. Так, ми вже вернулися з лісу. Ой,
назбирали грибів, козарів, голубінок.
І ромашок.
Грибів білих і білів за кілограм.
Красота.
Поваримо білі і пожаримо. І квіточки ще назбираємо. Розові, гвоздички. Ось які красиві. Гвоздички. Деякі гвоздички я люблю. Ще таких би хотіла фіолетових. Бачиш, ось такі. Це красота. Фіолетові квітки. Ну, на мачанку буде. І пожарити голубінок, як отбивний. Ходіть і ви по грибики.